Усім привіт, продаж Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас 2.0 дизель, автомат, повний привід, 165 тисяч оригінального перевіреного пробігу, максимально можлива комплектація, 2015 рік випуску, в оригінальному кузові, без підфарбувань, на класних легкосплавних 18 колесах, на літній резині, в гарному збереженому стані, так само як і зовнішній стан автомобіля, і внутрішній, все послідово буду вам показувати. Має максимальну оптику біксенонову, яка повертає слідом за кермом, умивач фар, парктроніки, передні протитуманні фари, капот і бампер без піскострую, без сколів, без будь-яких подряпин. Також є датчик світла, датчик дощу, ось він код для перевірки надаю, Bose акустика, панорамний дах, релінги, складання, підігрів дзеркал, хром понизу йде вже в цих рестайлових версіях, безключовий доступ на кожних дверях. Ось такі у нас колеса, без бордюрок, без потертостей, так само в гарному стані. Також є датчики сліпих зон, парктроніки, задня камера. Буде комфортно паркуватися разом з парктроніками. Вони у нас передні і задні йдуть, ще раз повторюсь. Стопи всі ціленькі, неушкоджені. Так само по цій стороні ніяких нюансів по автомобілю немає. Зараз перевіримо його товщиноміром. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Зараз перевіримо бистренько весь кузов. Кузов у нас весь ціленький, без підфарбувань, без м'ятин, без царапин, без сколів. В ідеальному стані, можна так сказати. Такий гарний білий глянцевий колір, так класно виблискує на сонці. Нагадаю, автомобіль повністю розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Дуже часто зараз така функція виконується. Багато хто не має часу або змоги самим приїхати до нас. З машиною надається весь пакет документів для реєстрації МРЕО на першого власника. Всі деталі вам розповім по телефону. Якщо буде щось цікавити конкретно, все детально розповім одним словом. Тут у нас чубчик так само. І ось тут. Бачите, машина вся в оригіналі. А зараз перейдемо до салону, покажу комплектацію всередині. Переходимо до салону. Ось такий у нас гарний збережений чорний шкіряний салон. На максимально можливій комплектації, ще раз повторюсь. Почнемо з дверної карти. Тут у нас все чітко, нічого не знищено. Шкіряні вставочки. Також пластик м'якенький, добротний, присутній індикатор сліпих зон, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет на всі вікна, Bose акустика. По порогах так само нічого не знищено. Сидіння у нас не просиджені, не протерті. Електропривід працює, підігрів також працює в двох режимах, так само і пасажирського сидіння.
Мультифункціональне кермо в гарному збереженому стані, не витерте, бачите. Зараз фокусую, йде з управлінням круїз-контролем. Тут у нас йде блок управління парктроніками, підсвіткою, сліпими зонами, протизаносом. Включати або виключати. Bose акустика, автозатемнення дзеркала, підсвіточка, потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів автомобіля немає. Також у нас йде двохзонний клімат-контроль. Ця кнопка відповідає за подачу повітря на задній ряд. Зараз заведемо двигун, у нас запуск двигуна без ключа. Ключ схований в кармані. До речі, у нас в комплекті є два ключі. Щоб не губились вони, можна так вставляти, собі така ніша є. Включаємо двохзонний клімат-контроль. Кондиціонер повністю заправлений, все гарно холодить. Така у нас приладова панель. Пізніше зробимо тест-драйв. Навігація вже одразу з українськими картами. Також можна підключити Bluetooth по телефону, слухати музику, розмовляти. Також є динамік. Ось тут. Тут у нас йде підрульові ліпістки для управління, радіо, медіа. Також можна відповідати на дзвінки, скидати дзвінки. MP3 плеєр. Тут я говорив, кнопка запуску двигуна, також круїз-контроль, допомога при спуску згори, управління повним приводом, розетка, надійна коробка автомат, гідротрансформатор в Колеосах ніколи вас не підведе. Вона стоїть в дизельних тільки версіях. Якщо бензинові версії дивитись Koleos, там стоїть варіатор, це вже не такий надійний, як і гідротрансформатор. Електроручник, який сам затягується, який сам опускається, також можна вручну його керувати ним. Так, то також джойстик управлінням навігації, дуже багато різних кнопочок, може бути нічого не понятно, але коли клієнт приїжджає до мене чи, наприклад, робимо доставку, то при бажанні кожну кнопочку можемо про все розповісти, що до чого, що за що відповідає. Також можна цю магнітолу перепрошити на Android Auto, на CarPlay і так далі. Але й без цього функцій тут дуже багато. Саме основне навігація, Bluetooth, все, що потрібно, те вже тут є. Це вже при бажанні, хто хоче собі, те й робить. Тут шторочка сонцезахисна відкривається ось так. Так само ззаді люк відкривається в двох режимах ось так. Якщо хочете більше пилу чи повітря в салон, можете відкрити його повністю. Також підсвітка. Все повністю працює. Дзеркальце для виду задніх пасажирів. Також великий бардачок, пізніше буду показувати все з того ракурсу. Таке у нас сидіння пасажира, підлокітник гарний, так само не протертий. Також тут є USB, AUX, розетка. Все як має бути.
А зараз перейдемо до заднього ряду. Входимо до заднього ряду, так само у нас безключовий доступ присутній, вікна приламіновані заводським напилом, щоб захищало від ультрафіолету, швидко не нагрівався салон і не вигоряв. Шкіряні вставки, пластик, пороги, так само нічого не побито ремнем, не витерто. Такий задній диванчик, також сидіння складається в рівну підлогу, неодноразово все вам це показував. Можна щось велике габаритне перевезти чи переночувати. Це все без проблем зможете зробити з цією машиною. Також та спинка так само все відкидається, поличка забирається і утворюється дуже багато місця. Ось так, стільки режимів керування спинки. Можна максимально її нахилити назад, щоб було комфортно для задніх пасажирів на дальні поїздки також. Такий підлокітник з підстаканниками присутній, доступ до багажного відділення. Якщо потрібно щось швидко взяти, різко, щоб не зупиняти рух автомобіля, собі можете без проблем туди долізти. Також йдуть дефлектори, тут дує теплим або холодним повітрям з кондиціонера. Тут де управління кнопка подачі повітря регулюється. Також тут такий карманчик присутній, такі карманчики в сидіннях. Ось так до кінця відкривається шторка собі. Такий вигляд утворюється. Ще більш просторніший салон стає з панорамою. Також управління світлом, підсвітка, вішачки, все стандартно для Колеоса. Ось так у нас виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Кожна кнопочка, нічого не згубиться, нічого не затерто. Такий гарний, приємний стан автомобіля. А зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. Вікно у нас з підігрівом, з безключовим доступом у нас ляда, також парктроніки і камера присутня. Ще раз нагадую, буде комфортно паркуватися в великих містах. Ось так у нас відкривається багажне відділення. Дуже класна машина для тих, хто любить виїзд на природу, десь на відпочинок активний. Можна використовувати цю ляду як столик чи сидіння. Спокійно витримує 200 кг, то як мінімум, думаю, також присутня така шторочка, вона забирається, якщо зложується сидіння, якщо потрібно щось велике перевозити чи переночувати, підсвітка також присутня, розетка для заряджання ваших девайсів або холодильника, якщо ставити собі. Такий великий органайзер, також домкрат, ключі, все повністю на місці. Рамочки вже також є для наступного власника, бокс, акустика, запасне колесо, все на місці. Також тут бокові такі карманчики присутні, вже не буду відкривати. Дуже багато місця для ваших дрібних речей тут є. Ось так все це діло закривається. Датчики сліпих зон, ще раз повторюсь. Показую все з цього ракурсу, також безключовий доступ.
Пластик. Також корозії нічого автомобіля немає і не мало бути. Тут оцинковані кузова. Ще раз нагадаю, це також дуже важливий фактор при виборі автомобіля. Багато хто любить саме Renault через їхні оцинковані кузова. Вони, можна сказати, просто вічні. Так само тут пластик, шкіряні вставки, все в гарному збереженому стані. Пороги не витерті. Такий бездоганний стан автомобіля, можна сказати. Сидіння так само з підігрівом. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Зараз покажу вам документацію. Ось така у нас документація, дуже багато різних книжечок, інструкцій. Це у нас сервісна книжка з інструкціями разом. Ось усі відмітки про обслуговування собі фіксуйте, ставте на паузу, передивляйтесь. Далі відміток немає. Останній пробіг 162 тисячі, 24 рік, 5 місяць, 17 число. Останній сервіс був проведений. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Тут так само все чітко, рівненько. Усі кріплення ціленькі, болти не кручені. Нічого так само по кріпленнях не крутилось, не вертилось. Болти всі на місці. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає, сторонніх шумів і так далі. Стоїть добрий акумулятор також. Ось такий у нас автомобіль. Зараз покажу автомобіль вам зовні. Ось такий має гарний високий кліренс. Ідеально підходить для наших доріг, дуже м'якенький, динамічний. В поєднанні з повним приводом виручить вас на будь-яких ділянках доріг. Також надійна коробка автомат, гідротрансформатор ніколи вас не підведе. Вже провірена роками коробка. Так само двигун ставився на багатьох моделях, як і Laguna, X-Trail, Trafic, той самий Koleos. Так само дуже гарно себе зарекомендував. Так само кузова тут оцинковані, повний привід, високий кліренс, все, що потрібно. Гарна комплектація, камера, парктроніки, сліпі зони, панорамний дах, гарні легкосплавні диски, безключовий доступ, шкіряний салон, все, що потрібно, те тут і є, можна так сказати. Нагадаю, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на наші мережі Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, опис, ціну і так далі. Якщо буде щось цікавити по інших моделях, телефонуйте, все вам буду детально розказувати. Також у нас омивачі фар, максимальні фари передні. Буде гарно свідчити вам дорогу вночі або в темну пору доби. Також вони повертають слідом за рулем. Також це, можна сказати, класна функція в автомобілях.
Ось такий гарний збережений загальний стан автомобіля, не фарбований, з гарним мінімальним пробігом. Дуже така, рахую, гарна практична машинка на кожний день. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Проведемо тест-драйв. Покажу, як вмикається задня камера, коли включаємо задню передачу. Буде комфортно паркуватися в парі з парктроніками в великих містах. Вмикаємо на драйв. Також ще раз наголошую, хто ніколи не їздив на автоматах, це без проблем вам поясним. Кожну кнопочку розкажемо. За це можете не переживати. По автомобілі у нас завжди на максимальних комплектаціях, тому розказувати є про що в них. Також сліпі зони, парктроніки, камера, клімат-контроль, електроручник, джойстик і все вам будемо показувати. Також круїз-контроль, панорама. Це також інструкція по навігації, дуже багато різних функцій, як підключити телефон і так далі. Такі у нас оберти, автомобіль у нас 2-літровий, ще раз нагадую, 127 кВт, в парі з надійною коробкою автомата, гідротрансформатор ніколи вас не підведе. Також в поєднанні з повним приводом і високим кліренсом автомобіль виручить на вас на будь-яких участках дороги, будь то зима чи літо, в болото чи в сніг, будь-куди зможете ним заїхати. Така універсальна машина на кожний день, ще раз повторюсь. Так само приємно, коли автомобіль у гарному збереженому стані, шкіра, пластики, ніяких посторонніх запахів немає в машині, не курили, тварини не возили. Такий доглянутий салончик, можна сказати, і гарний зовнішній стан кузова. Тож, кого цікавлять такі автомобілі Швейцарії за гарними перевіреними пробігами, в гарному технічному стані, телефонуйте, все вам детально розповім. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі Швейцарії, там є фотографії, опис, ціна. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам буду розказувати. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги своїм приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Бачите, сліпі зони у нас спрацювали, коли у нас був автомобіль невидимий, воно сигналізує. Це також великий плюс, можна сказати, в комплектації цієї машини. Тож, надіюсь, все вам ясно сказав. Якщо щось не буде зрозуміло, виникнуть додаткові питання, телефонуйте, все вам буду розказувати. Всім до зустрічі!